Які тут аромати, все квітне, все пахне, птахи співають. Дуже гарно на дворі. Я відкрила парничок, бо вчора не забула закрити. І п'ю каву на вулиці, збираюсь знову в дорогу. Тому сьогодні теж робота буде тільки ввечері. Вже як приїду і щось зроблю. Красота. О, от і е, бускові чи такі фіолетові тюльпани підросли вже як за ніч. Відкриваються. І там гарні. Як же б його запам'ятати? Та я, мабуть, в цьому році їх не буду е, е, викопувати. Я ж тільки восени посадила, хіба що це десь у мене є тут сортові, оці піоновидні, Віка їх називає капуста, ну в мене є іще один сорт. Колись Віка набирала, набирала їх багато-багато. Та підростають уже. Оце, здається, чорний. Ну, чого я його тут не помітила? Так, мені здається, це чорний тюльпан. Їх було три, я купувала сама, ну, хоч би один оце розвести. Опять же, <laughs> треба ниточки в'язати, та толку, що я їх в'язала, а посадила всі як попало. Ну, вони нічого дивляться так, непогано. Я думаю, як я раніше справлялась і на роботу, і вдома, чи рано вставала, чи шустріша була. Щоб в мене теж було чисто завжди. В городі мені чоловік не допомагав. Дочечка, коли приїжджала, вона каже: мама, я не огородник, но поливати я буду. Оце вона так мені допомагала. Ну, Віка тоді навчалася, їй не до городу було, та й теж вона зовсім не огородник. Ну, зараз, ось, бачите, каже, вчора вирости для нас піоновидне дерево. То я кажу, любой каприз. А це ж у мене теж, мабуть, піоновидне молоденьке біле. Щось там написано, так воно стерлось уже. Ну, ось у мене тут росте піоновидне, і там он декілька штук, то я можу там їм. Хай тільки беруть.
Фенді спить, не хоче на вулицю, що це таке з нею? Ой, а тут пахне і бджіл гудуть. Раніше у наших сусідів були бджолки. Вони всі тут у мене були. Ну, зараз у них вже немає. Подивлюся ще тут. Прийшла до Валюші. Валюш, привіт.
Привіт.
Каже, я, я тобі ось хочу щось подарувати, а відео про теплицю будемо знімати потім.
Да.
І що це ти мені подаруєш?
Це тайдал, це петунія така, сорт такий.
Угу. Ага.
Його саджають в горщик ємністю бажано десять літрів.
десять літрів.
Чому? Тому що воно розростається в об'ємі півтора метра. І, да, там кущ, я тобі покажу, скину фотографію.
Ого.
Ну, можеш загуглити і подивитися, який це, що це за тайдали.
Добре. Ні, а ти мені скинь своє. <laughs> Добре.
Вони огромніші, огромніші. І їм треба дуже багато землі.
Ага.
І тому його треба у відро.
Так що це, в відро треба садити?
Це я поки в мене нема такої ємності, хочу купити щось красиве таке.
Ага.
Ну, одне воно, горщик такий знайшла, думаю, досить, бабушкин старинний.
О, супер. Та, зато гарно, дивися, раритет.
<laughs> Да. А такі поки, думаю, перебазую їх сюди, тільки вони почнуть розростатися, я їх тоді в більший якийсь горщик. От. І сюди треба осмокот обов'язково. Для чого? Живлення. Осмокот розтворяється в, в три місяці. Він держить мінеральні добрива в землі.
Ага.
Він медленно розтворяється, дуже повільно.
Угу, угу.
А якщо нема осмокоту, то у мене є отаке добриво мінеральне, нітроамофоска.
Наш нітроамосфоска.
Я її кидаю кругом.
Ага.
Оце в ямки, в мене перегною зараз дуже важко з перегноєм. А оце така штука, ну, мало ж, мало, звісно.
Угу. А в Наталі курячий бери. Мало.
А оце я кидаю по ложки, оце дозіровка така ложка, в картошку, в помидори, в перці, все я кидаю оце таке.
Угу. Нітроамофоска.
От, так що дарую тобі таку квіточку, щоб і в тебе була гарна.
Добре, Валечка. Дякую, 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 дякую.
От. І дам тобі ще петунійки отакої самої, ну, вона в мене голландська, понятне діло.
Ага, ну, Валя, як завжди.
Да. Отакі.
О, тут ця як розростається.
Це обична. В обичний отакий горшочок.
Обично. Ага.
По одній теж.
О, о, дякую, і тепер у мене буде красота.
Так що тобі. У мене кульочка тут немає.
Дякую, Валюш.
Нема.
Та я, я можу зараз в руки взяти, я просто погуглим зараз оту, що то в нас є.
Немає.
А що ти сердишся? Почула голоси, я тебе будила, ти спала. Іди. Виходь, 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 красуня. Все рівно недовго будеш гулять. Почула. Я тут знімаю, чую, Наталя поливає, думаю, вийду до неї.
Коли й Валя підійшла, ну і оце ж отримала подарунки. Треба все позаписувати. Ну, це петунія калірована, вона каже, ну це ж треба, ну, мабуть, так, я думаю, отак. Не давати їм цвіту, хай ростуть далі, щоб були гарні. Вона каже, і квіточку треба. Ну, я лишу, поки Віка приїде, щоб побачила квіточку. А це все отак. Ось так. Отак ми живемо по сусідству. Ага. Сказала, запросить подивитися теплицю. Поки що, каже. Ну, нема коли, і мені нема коли, і їй нема коли. От. Так, оце все. Лишила тільки Вікулі показати, який буде, яка буде кольору. Який буде колір, правильно сказати. Так, оце садить <laughs> у відро. Ну, у мене є там відра, є такі вже старенькі можна, а може якийсь вазон <laughs> придумаємо. Ну, ось так. Погуляла. Ну, все, вже час мені. Зараз Віка минут через десять приїде, хвилин. А я ще не готова. Так, зайшла на ринок. Торф кислий. Цін, як завжди, нема, тільки питай. Квітів не дуже багато. Я зараз хочу подивитися, може, є примулка. От я її полюбила. Я розумію, що вона дуже дорого, мабуть. Але, ну так, тут все є, цін немає. Тобто ми так дивимося просто. Е, і, і квітів майже нема. А, є квіти з того боку. Ось у чорнобривці. Ну, тут розсада. Так, розсада. Квітів мало. Е, петунії є, сурфінії. Ну, я, мабуть, дуже вибаглива. Я дуже вибаглива. Те, що я хочу, навряд чи є. Ну, а я чому сюди зайшла? У нас є година знову таки чекати. І оце ж я зайшла подивитися, що і тут є. І подивлюся, по чому. Ой, ото. Ну, що я хотіла? Так, ой, дивіться, яка тут краса. Примули такі, як у мене є. Сиренєві. А другого кольору немає. Ну, це Ой, я в прошлому році дивилася на оці е, тюльпани. Дивіться, які вони здорові. Ну, хто розуміється, оце такі здоровенні, здоровенні. Ну так, примулки тільки там побачила. Такі бускові, які в мене є. Більше я не бачу. Мініоно, братки.
Потім, як прийдете, буде потом.
М-м. М-м. Немає, немає. Ну і зараз зайду в агроволокно, гляну. Нічого такого, щоб кинулось мені в очі. Кроме оцих ось повних нарцисів і ото ж тюльпани дуже гарні, високі. Так. Угу. Ось примулка біленька. Так, це ж примула. Ось. А така примула ж це, да?
Да, примулка.
Скільки коштує?
тридцать. Есть вот такая вот и, и такая.
тридцять. А та?
Тоже тридцать.
Ага.
Это просто сорт. Это поменьше, тут побольше сорт.
А дайте мені одну таку, одну таку можна?
Конечно, можно. Сейчас.
Все. Як гулять, так гулять. Найшла примули.
Гулять так гулять.
Найшла примули. Білий в мене, в мене тільки бускові, є жовта, але чомусь вона не, не виростає. Сидить на місці. Так, шістдесят гривень з мене, так? Ось так ходи на базар. Купила дві примулки. Ну, такі, як хотіла. Ой, щось я їх не дуже несу акуратно. Треба якось поставити. Одну більшу, другу меншу. Ось така. Оце шістдесят гривень. Ну, вони звичайні простенькі. Ну, мені дуже хотілося. Я їх розведу, хай собі ростуть. Вони зараз там квітують так гарно. І зараз я агроволокно подивлюся, в яку ціну. Фух. Так тут що мені? Та може щось і треба, та, та не треба. Так, мочевина в мене, здається, є. Угу. Так, що тут є? Ось. Зараз подивлюся. Агроволокно шістдесят.
Ні.
Смотрим пока.
Поки дивимося. Ага. А три і два агроволокно є? Яка ціна, не знаєте? Оце три, а, три і два, оце ж щільність шістдесят, а сотки немає, да?
шестьдесят.
Немає.
девяносто самое больше было.
Що все саме лучше. Угу. А ціна?
Но этого шестьдесят.
шістдесят, а, шістдесят гривень, я вижу. Ну, нормально, так, заказать надо. Треба получать пенсію і быстро йти.
Мы и либо завтра получим ее, но не с самого утра, либо в субботу.
Да?
Потому что заказ есть на завтра.
Ага. І оцю сотку, да?
Я не знаю, сотка ли будет, ну, было девяносто.
А в ціну, а в ціні як? А ну дев'яносто, яка в ціні?
Было девяносто.
дев'яносто гривень?
Да, метр.
Дорого они будут брать в эпицентре восемьдесят один вчера видела. Сот, сотка.
А у нас наоборот все приходят и говорят, в эпи- в эпицентре дороже, чем у вас.
Сотка. Я вчера была. восемьдесят одна гривна я вчера была. Ну, нам нужно было там строительные материалы. Я пошла, и мальчик мне показал, приходите, полно. Кажу, та не, наверное, ж на рынку дешевше.
Не знаю, я от вас от первой слышу.
Ну, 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 может, они, я именно сма...
Основная масса говорит, в эпицентре дороже. На двадцать гривен дороже.
Я им, да, все дороже. А вот именно вот это, что я спрашивала конкретно, жаль, жаль, я вытерла видео, я ж там сняла его цену.
Не, я ж не буду все.
Ну, в общем, десь в пределах шістдесят гривень. Ото толщина дев'яносто, шістдесят гривень. Ну, так, можна шістдесят, от мені шістнадцять метрів треба. Так що в пенсію приїду купити. Я думаю, раз вони будуть получати, ну, а тут немає ніде нічого. Угу. Ну. Олічкина красота, як завжди, куча квітів і всього-всього. І тут гарно. Здравствуйте, Олечка.
Здрасте.
Красота у вас, як завжди.
Дякую.
Дуже гарно. А у вас немає сторіночки в Фейсбуці? Бо я щось шукала і не знаю.
Є. І в Фейсбуці, і в Інстаграм є все.
Є, а ч... Да, щось я не знайшла, думаю, най...
Я вам дам візитку, там є мої.
Ага, чогось я не знайшла. Думаю, в Вайбері ж ми є, ми... а то немає. Хотілося там дивитися. Ой, скільки у вас краси.
Нема часу, коли виставлятися, ну щось, щось там є зараз.
Та ну да. Ну, ну ви вже, слава Богу, ножки як?
Ну, краще, я пройшла реабілітацію в лікарні на Західній Україні.
Ой. Ага.
Зараз е, в медикумі проходжу реабілітацію по програмі ен ес зе у безкоштовно.
Ага. О, це хорошо.
Сьогодні в мене лікувальна фізкультура, потім почнеться масаж ру-, спини, ніг, потім гідромасаж.
Ага. Ну, вже двигаєтесь, слава Богу.
Да, підводну витяжку пройшла, дякую.
Здоров'я вам. Так, давайте візиточку, я пішла.
Даю, даю.
Пішла далі. Я трішки вас познімала тут.
Добре.
Ой, гарно дуже.
Ось така візиточка, будь ласка.
Ага, дякую. Піду, піду у Фейсбук шукати. Добре. На...
Ну, в мене більше в Вайбері е, фотографії.
Та я бачу, ну я ж є там теж.
Добре.
Добре, всього хорошого вам.
Будь ласка.
Ну, базар, будемо говорити, майже пустий. Бо я подивилась те, що хотіла. І з чого мені починати в пенсію приїхати і взяти ото агроволокно. Мабуть, я так і зроблю. Ну, а так, квітів майже не було. Оце все, що. Ух, виходжу, тут дуже жарко, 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 в тіньочок ховаюся. Вийшла, пробіглась по базару, нема там нічого, і ще й не пізній час, а дуже мало. І зараз зайшла оце в сквер. Шукаю, де б його посидіти, не знаю, де Вікуля ходить, бо в нас іще є час. І тут і тіньочка нема, ну хоч трішки вітерець продуває. Та який вітерець, як тут не шелехнеться ніщо, дивіться. Ось так. Ну, трішки десь посижу, ось тут. Почекаю Вікулю. Нічого, ну, то подивилась, все мене влаштовує. І купила дві примулки. Такі простенькі. Але ж непогані. Так, зараз наберу, де ж моя красуня, може вже нам пора.